Так, увага! Всі на майданчик. А де мати?
Вона гримується.
Чекати не будемо, пояснюю сцену. Героїня, ви зірка. Але приходить ваша подружка. Де подружка?
Ось я.
Добре, ви приходите, кажете, що вона не пройшла кастинг. Героїня в шоці. Вам зрозуміло?
Так.
Потім виходить ваша мати. Де мати?
Тут я.
Ну і мальва. Так, добре. Ви виходите. Героїня каже, що вона не пройшла кастинг. Ви це бачите і ви в шоці. Вам зрозуміло?
Так.
Потім ви кличете лікаря. Лікар. Добре. Лікар, ви виходите, констатуєте смерть. Санітари. Добре, ви виходите, допомагаєте лікарю. Хлопушка, камера на місці? Добре, давайте швиденько зробимо сценку і поїхали.
Сцена перша, дубль перший.
Який чудовий день. Я тепер зірка.
Дзивинь.
Хто це?
Привіт. Вибач, повинна тобі сказати, тебе не затвердили на роль героїні.
Ні, цього не може бути. Мамо, мамо.
Що сталося? Що з тобою?
Лікаря.
Добрий день, а що це з нею?
Померла, мабуть.
Стоп! Що це таке? Де відчуття? Де переживання? Де система Станіславського? Героїня, ви померли! Мати, подружка, на ваших очах померла людина, а ви сльозинки не проронили. Лікар, ви ще й людина, поспівчувайте, мадам! Санітари, ви взагалі куди пішли? Додайте трагедії, всі плачуть, усім сумно. Коротше, заново поїхали, граємо в жанрі трагедії.
Сцена перша, дубль другий.
Я тепер зірка! Хто це? Дзилинь, дзилинь.
Вибач, я повинна тобі сказати. Тебе не затвердили на роль героїні. Ні! Цього не може бути! Ні! Ні!
Що сталося? Що з тобою?
Лікаря!
Добрий день, що це з нею?
Померла!
Стоп! Що за фокус ви мені тут розвели? Це нікуди не годиться. Зараз, люди, все веселе. Давайте ще раз. Але веселіше, з оптимізмом. Поїхали.
Сцена перша, дубль третій.
Який чудовий день! Я тепер зірка! Дзилинь, дзилинь, дзилинь!
Привіт! Вибач, але я повинна тобі сказати. Тебе не затвердили на роль героїні.
Що розліла? Що сталося? Може, лікаря треба?
Лікаря!
Добрий день, а ви чули новий анекдот?
Ні.
А що це з нею?
Мабуть, померла.
Стоп! Що за балаган мені розвели? Ви себе збоку бачили? Ваші рухи жахливі! Ніякої пластики. Давайте ще дубль. Але все ще було красиво, як в балеті.
Сцена перша, дубль четвертий.
Який чудовий день! Я тепер зірка!
Дзилинь, дзилинь.
Хто це?
Привіт! Вибач, але я повинна тобі сказати, тебе не затвердили на роль героїні.
Ні, цього не може бути. Мамо, мамо.
Що сталося? Що з тобою?
Лікаря!
Добрий день. А що з нею?
Мабуть, померла.
Стоп! Що це таке? Така вам вистава не стане популярною. Зараз люблять все яскраво, але коротко і музично. Отже, давайте ще дубль, але сучасніше, по-теперішньому.
좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트!
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Стоп! Знято! Це, звісно, гумор. Але всі ми мріємо стати зірками театру, кіно та телебачення. Тому ми бажаємо кожному, хто хоче стати зіркою, розвивати свої таланти, старанно навчатися та йти до своєї мети.
So now you know the game.